Я багато переселенців відправляла, які говорять наративами Російської Федерації на Заході. Вони, рятуючись на Захід, говорять наративами Російської Федерації. Ми рятуємо жінок з дітьми, які озвучують наративи Російської Федерації. І питання у мене в італійців: стоп, що ж у вас відбувається? І це теж погано, тому що у нас не вдупля навіть люди, які вирішили тікати від війни, то питання, чого ви тікаєте на Захід, а не тікаєте в Російську Федерацію, якщо вона вам ближче ідейна. І вони там від, ну, тобто роблять отаку диверсію несвідомо, в силу своїх інтелектуальних можливостей, роблять і, і незнання, і в те, як вони відчувають, те, як їм напічкав їхнє телебачення, те, як вони от зупинились на розвитку тих подій, вони оце озвучують. І я потім почала з ними працювати. Говорю, дівчата, жіночки, якщо ви чогось точно не знаєте, не відкривайте рот там, просто. Не відкривайте рот. От вам дають там притулок це, не говоріть, не робіть вашій країні ще гіршу справу, що ви там будете, ми одне виборюємо, а ви там сумнів якийсь. Тобто виходить, що щось не так. Тобто це є, що у нас відсутній не був суспільне розуміння нашої національної ідеї, куди ми рухаємося, що це за країна, який історичний час і що таке минуле. Відповідно, цей хаос в головах, війна не всіх змусила бути готовими до нього. А я відправляла людей, ну нема куди їй вертатися. Ну я ж не буду історичний епос робити за, за добу. Але відповідно, якщо я бачу, що там тенденції чогось незнання, я кажу, не говоріть про це, бо це не так. Не так. Вивчіть. Зараз дуже багато є різних можливостей вивчити це питання. З різних точок. І у нас, слава Богу, запрацювали ютуб-канали, історики, і все. Все можна витягти, все можна побачити. Фух.